Я просто, хто не знає, я військовий комендант Черкаської області. Все, що стосується Збройних сил, як мінімум, інформація для службового користування. При всій повазі, якщо це буде прозоро, то такі гроші нам не потрібні. Ви не забувайте, що йде війна, все моніториться, все, що в соціальних мережах, все моніториться. Все математика. Математика просчитується, від цього висчитується хто, де, коли, кому, куди і що. Якщо вас цікавить там заробітні плати міської ради, нема питання, я думаю, це не важко. Давайте шукати шляхи об'єднання. Не роздувайте ситуації там, де її нема. Нам всім дуже важко. Якщо ваш представник прийде там кудись на якісь, в нього є доступ до таємної інформації, наданої Службою безпеки України, то нам такий не нужен. Якщо є, то хай приходить. Все це якомога більше треба. Мені навіть важко говорити, розумієте, любе моє речення може бути, видасть якусь інформацію. Тому я вас дуже прошу, це дуже все дуже важко, дуже натягнуто, це не мирний час. І гратися в політику неможливо. Я просто знаю точно, з моменту широкомасштабного вторгнення я не виїхав з Черкас і з Черкаської області. У мене така посада, що я не виїжджаю. Но навіть якби я озвучив суму в день, скільки допомагали міська рада, то просто повірте мені, це суттєві кошти.
Тому сьогодні дуже важливо, що, по-перше, існує такий діалог. По-друге, хочу подякувати все-таки Черкаській міській раді за виділення коштів. Ну, не всі міські ради виділяють, і не всі міські ради виділяють в такому об'ємі. По-третє, хочу подякувати громаді за те, що ви піднімаєте такі питання. Я думаю, що це так само важливо. Але я думаю, що у багатьох складається враження, як у одної, так і у другої сторони, що ми живемо в мирному місті, в мирний час, ну, в військовий час, да, але в відносно мирному місті. І тому для того, щоб це місто залишалося мирним назавжди, пріоритети мають бути такими, які відповідатимуть воєнному часу. Я не хочу ніяких маніпуляцій на цей рахунок, я не хочу, щоб хтось, як з одної, так і з другої сторони, Мене скрінив і репостив у Фейсбуці. Я не політик, не займаюся політикою і не збираюся цим займатися. Але я хочу, щоб мене всі почули. Будь ласка, пріоритети мають бути такими, якими вони мають бути під час війни. Дякую.
Не знімати мікрофони отут, дивіться, я прийшов до вас, да? Отут прийшов. Такий міський голова, який є, якого обрала громада. Не чіпляю сюди мікрофон, не читаю, не говорю, а кажу щиро вам, дивлячись в очі. Друзі мої, мої пріоритети, я особисто 170 чоловік поховав, наших хлопців. Мої пріоритети – це те, що погоджено з обласною військовою адміністрацією, те, що погоджено з військовими. Оце мої пріоритети. Але запам'ятайте, що міський голова не Господь Бог і не міський голова розпоряджається всіми бюджетними коштами. Не міський голова одноособово підписує розпорядження, куди спрямувати, на що спрямувати і як. Другі речі. Міський бюджет і місто Черкаси є одним із лідерів по виділенню коштів на Збройні Сили України на оборону області. Я вам скажу відверто, я не хочу маніпуляцій, але я не можу розрізнити, чи це Збройні Сили України, чи це підрозділ Альфа СБУ, чи це підрозділ Національної поліції, де поліцейські підірвалися на Херсонщині, ви пам'ятаєте ситуацію, чи це наші ДСНСники, які в разі надзвичайної ситуації були першими і, ризикуючи власним життям, вони робили все можливе. Я не можу цього розрізнити. Я розумію, що сьогодні стоїть питання, найголовніше зробити когось крайнього. Тільки, шановні друзі, бюджет міста Черкаси у загальному бюджеті України це ніхоть, це ніщо порівняно з видатками всієї нашої країни. Куди ви тікаєте? Залиштесь, будь ласка.
Давно я мати загиблого героя. Бо наші черкасці, ті хлопці, які загинули, вони всі герої. Ви не знаєте, які кошти Анатолій Васильович переводить допомогу ЗСУ. Скільки він допомагав нам скласти грошей для того, щоб ми змогли також допомогти ЗСУ. Він не відчитується і не пише отакі бумажки, що я сьогодні добавив на дрон.
А треба відчитуватися.
А це секретна інформація. Ви не думаєте про це? Давайте ми сьогодні напишемо, що він сьогодні купив 5 мавіків і направив їх на ЗСУ.
Є інформація, яка не потрібна для розповсюдження.
Шановна громада, це матір загиблого героя. Давайте повагу хоч якусь. Ми вам дали можливість висловитись, то давайте поважати одне одного. Та я знаю, що є, так давайте поважати одне одного, хоча б вислухати. Для чого тоді це все?
Що зараз тут багато людей сидить, ви нагнали сюди. Людей, мам загиблих і так далі. Ви не відповідаєте.
Ми нікого не наганяли. Ми нікого, жодну людину сюди нагнали.
Ніхто мене сюди не заганяв. Я прийшла самостійно. Але я прийшла сказати те, що я думаю. Ви не знаєте тої інформації, яка є на самому.
А звідки ви знаєте? У вас є доступ до секретної інформації?
Ми знаємо, що ми робили і чим нам допомагав Анатолій Васильович.
Шановні колеги, я вас прошу, дивіться. Друзі мої, ми ж черкащани, ми українці. Ну ви мені скажіть, вас що, зовсім немає поваги до матері загиблого? Ви можете мене, дивіться, ви можете мене, що хотіть, те робити. Я все одно буду самий гірший, самий гірший. Незалежно від того, скільки ми передамо. Я вам відверто скажу, ви ж не згадуєте нікого більше. Ви настроїлись собі на міського голову, ваше право. Я з повагою відношуся до вас. Але поважайте, будь ласка, родини загиблих, поважайте матерів, вислухайте, ми всім надаємо слово тут, будь ласка, всім задоволенням.
Дивіться, от ви дуже правильно кажете, але є момент. Це міська рада, це не прем'єр-міністр.
100%.
Це міська рада може гроші, це така річ.
Не Міноборони ми, да.
Міська рада може виділити тільки на те, на що може виділити, а на те, що хочуть всі.
А ми не хочемо.
Розумієте?
Бондаренка в тому, що у нас є один ворог Росія. І дай Боже, щоб ми цього ніколи не забували. І щоб боролися не проти Бондаренка, Майбороди там чи Цимбал, а розуміли, що є один ворог Росія. Ми маємо говорити про шляхи вирішення проблем, а якщо це Майборода говорить, так я і слухати не буду. Якщо це значить Майборода, я вийду, якщо це то, я вийду. Знаєте, ми так ні до чого не дойдемо.
Ходить без доріг, гроші на ЗСУ. Шановні, гроші на ЗСУ, гроші на дорогу – це теж гроші на ЗСУ. Тому що наша мобільна армія має бути мобільною і пересуватися по мобільним дорогам, а не перевозити поранених з З швидкістю 20 км на годину. Тому дороги треба робити. Для мене, як для людини, яка критично мислить, незрозумілі ці акції під час війни.
Перед радою, що використовували. Я поважаю кожного громадянина нашого міста. Але коли, вибачте мене, чіпляють мікрофон і просто для картинки приклеють. І коли є ті люди, які до кінця залишилися, в тому числі як ви, які хочуть дослухатися і хочуть істину почути, розумієте? Не на мітингах вирішуються кошти, і не на мітингах. Тут то вирішуються кошти діалогу. І найголовніше для нас – це об'єднання, це допомога Збройним силам і це перемога в нашій війні.